Всім доброго дня! Сьогодні посилочка від Уляни. Вона мені прислала такі свої намиста. І давайте глянемо. Це з бісеру. В принципі, достойно зроблено, багато роботи. І я переробляти не буду через те, що я з бісером не працюю. В основному бісер дрібненький, тому переробляти я нічого не буду, так і Уляні поверну. Це я подумала, це трошки крупніший бісер. Я зроблю своє авторське намисто зі вигачкою зі спря... з пряжі. Ось тут галто, галтовочка, така крихта коралова і кераміка. Ось це я перероблю, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Уляни готові, і я вам покажу, що у мене вийшло. Із кераміки я зробила на п'ять низок. Ulyana хотіла зі згардою, додала дві луниці. Луниці – це такі жіночі обереги, так, таку підвісочку і шелест. Шелест, щоб злих духів відганяти. І такі роздільні намистини. Якраз за розміром вони тут гарно вписалися і по дизайну. Такий конектор і гачок. Із бісерного я зв'язала своє авторське намисто, і його можна використовувати як основу під інші намиста. Ось, і виходить уже зовсім таке більш багатше, пишніше. Ну, це залежить від того, до якого строю Ulyana буде це вдівати. Бісерне намисто, ви мене просили майстер-клас. В нинішній час нема дуже можливості майстер-класів, тому що в нас тривоги, часто ми йдемо в місця, де нам більш безпечно, і розкладатися з майстер-класом це не є на п'ять хвилин, тому що це треба робити, показувати, розказувати. Я ще раз попробую розказати. Колечко. Від колечка в'яжу такі низочки. Спочатку без бісеру, щоб не тиснуло тут при вході, і потім з бісером. В кожну петельку бісеринка.
Кожна наступна довша від попередньої. І шнурочок. Нічого тут складного нема. Хто вміє в'язати, може зв'язати на раз. Ідею маєте, можете використовувати. А з крихти я зробила кольє, крихту на піни наділа і додала таких намистин філігранних. За розміром вони тут ідеально підійшли і додали такої краси цьому кольє. На закінчення я додала такі намистини коралові на зменшення, щоб на шийку було зручно. Ну і замочок, звісно, з ланцюжком. Ось і все, що я зробила. Відео коротеньке, бо матеріалу було мало, але прикраси вийшли чудові. Думаю, Ulyana буде задоволена. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних переробок.